Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Вчора, двадцять сьомого січня, у міській раді відбулось засідання виконавчої комісії. Питання на порядку денному були різнопланові, але крім звичайних були і святкові, які саме побачимо за секунду. Відзначилось це засідання виконавчого комітету великою кількістю вручених та присуджених премій та звань, таких як, наприклад, молодіжна літературна премія імені Вінграновського чи присвоєння почесного звання мати героїні черговій білоцерківчанці.
В Україні є державна нагорода, почесне звання мати героїня. На сьогодні в нашому місті сто одна мешканка удостоєна цього звання, продовжується подальша робота. Вашим рішенням була утворена відповідна комісія з питань попереднього розгляду матеріалів, які подаються на здобуття.
Також пройшло обговорення міської літературно-мистецької премії імені Нечуя Левицького.
Дане питання повернулося відповідно міською комісією по присудженню премії і на розсуд виконавчого комітету виноситься проект рішення про встановлення премії лауреата міської літературно-мистецької премії в розмірі три тисячі гривень і затвердити рішення комісії про присудження протоколу від двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Засідання пройшло спокійно та без ексцесів, і після обговорення нагород учасники засідання перейшли до планування дві тисячі п'ятнадцятого року у рамках змін у Білій Церкві. Ціни ростуть, а заробітня плата чомусь ні. До того ж, ціни не лише на продовольчі товари. Подорожчання накрило абсолютно усі сфери. Про одну з них ми і вирішили спитати у білоцерківців. Найбільшою соціальною проблемою для усіх верств населення зараз являється підвищення комунальних тарифів. І ми вирішили запитати у жителів Білої Церкви, як вони до цього відносяться та чи здатні їх оплатити.
Треба кожну ситуацію індивідуально розглядати просто. У кожних людей свої можливості є.
Я вообще прописана в Киеве. Там, конечно, тоже повысили очень. Но как? Конечно, отрицательно относимся. И сейчас еще обещают газ на сорок процентов. Это вообще ужас.
Я живу з сім'єю повністю, то здатні, але важко. Відношусь до цього погано за те, що підняли сильно. Раніше, якщо приходили за комунальні послуги платити в місяць в середньому п'ятсот гривень, то зараз доходить до тисячі.
В мене є можливість оплачувати. Я думаю, що у людей, які знаходяться на соціальному забезпеченні, їх просто не буде можливості оплачувати.
Ні, я і так вже не плачу. Вже не платите? Бо нема чим. У мене внук, живу з внуком, внук не робить, а нема роботи. А тисячу сто пенсії, і ми сидимо вдвох на цій пенсії.
Вони всі зможуть такі оплачувати. Хто, хто ще працює, то ще можна е, вийти з цієї ситуації. А ті, хто отримують малу пенсію, звичайно, їм тяжко. Але якщо буде адресна допомога, а вона повинна бути, то я думаю, що і це питання буде вирішено.
На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші новини, тож зустрінемось, як завжди, о двадцятій тридцять. До нових зустрічей на телеканалі Бест.